Ого.
А вона, вона гризти ваша.
Зразу.
Яринка хоче гризти, на ізу. Леся, дай трошки Діані.
Ні.
Де то
Діана гризе.
Самі такі самі.
Я ж те. Ні, що, а наша не хоче. Гризти, гризти. Вона бачить на ізу.
Вона й відрізала.
Десь на солі я там
Ти даєш? Патичок не буде твердий, у нас
Діло.
А, у нас є сушка.
або сухарики такі, сушки там.
Сушка у нас є.
Я малі було віддавала малі.
А я... О, ослик. Ослик. Дивись, що тут таке тата?
Яринка.
Так, дай трошки потопаю. Не топай. Я? А ти що не ти
Калата, бо як бавиться, ти не файне Ой, чуєш, ти що?
Доця? Це моя?
Ляля!
Донечка, Ляля сидить, так?
Дивіться, як стара зараз таке. Так.
Лежить.
А ну, ну, знімай, знімай. Диви, диви.
Ти теж хочеш? Доця, ну дай Яринці трошки посидіти.
Там знимка для, для життя.
Угу.
Доця, трошки Іринка, потім ти трошки.
А то для них двох фотографія. Зроби, зроби. На, на, на.
Фотоапарат завтра.
Ми зробимо на то. Потім дамо їм.
А Іринку так двоє.
Яринка! Яр... Диви, що вона не перевернула. Ой, ой. Ляля, погладь, гарна.
Гарна Ляля.
Ляля, погладить, гарна ляля. Ляля гарна, ляля добра. Ляля, а, а Дяся велика, має один рочок. Має один рочок. Корова, так. Це твоя корова.
Так.
А ну зроби фотографію зі мною.
Так воно знімає весь час.
Так?
Так.
Наші ляльки. Мама є.
Що?
А що перше сказала, мама чи тато?
Мама, диви. Тато, тато.
Тато?
Так.
Чуєш?
А потім баба.
Що за вопроси?
Потім
А,
А що вона ще не хапанула?
баба, а потім аж мама.
а наша.
Я так чекала.
Олеся, тримай, тримай.
Наша, ні, наша тільки ма.
Татова доця.
Тримай, во вже той той.
А?
Отак, ма.
Ні, вона каже, мама, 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 мама.
Олеся казала, що де справедливість?
Ма.
Так.
А я її вчу тато, вона на мене так дивиться, так, ти хто такий?
Хто такий?
Мама дай, мама дай.
Якраз добре, вона бачить, що її собі сидить, нас всіх бачить.
Іринка
І ще гризе, тому що її то зубки.
мучить. Пий, пий будеш?
Зубки, якраз добре. То.
Вона все гризе, пульти, телефони.
Та наша то, та не мусите то перебути. Наша ж і вже зуби має. Тобі крем перегризе, хапане крем і перегризе.
Так, ти зі п'є. Зразу захватити треба.
Ага. Ні, наша вже не машиніст.
Наша все хапає. Дайте пити, Олеся, давай пити.
Оце. Я даю, даю теж.
Що, що?
Ну що, по третьому? Mm.
Во, Діаночка, трошки.
Не покривляйте мені.
Покажи, скільки тобі рочків, Діанка.
Прошу.
Скільки рочків моїй
На.
Скільки рочків тобі, сонечко?
Діаночці?
Скільки, доця? Доця, покажи рочків, скільки тобі. Покажеш?
Скільки тобі рочків?
Покажи рочки.
Скільки тобі рочків?
О, бач?
Один.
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 Високо, високо, що ти один рочок маєш, так?
Моя, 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 моя. Давайте за той один рочок.
Так.
Да.
О.
Куме? Цик.
Хліба взяла їсть.
Будь здорова, Діаночка.
Тетя Іра.
Моя.
О!
Треба ну, пийте, їжте, пийте, та олів'є доложимо зараз.
Давай, доця, на тебе.
Давай олів'є доложимо, беріть. А це зараз голубці я загрію.
Так, Софійчка біля нас, так, Софійчка каже, привіт.
Так, на, то якраз
Каже, Діанці привіт.
Христинка є.
дві сюди.
Так?
І таке має, на,
Привіт, каже, так?
Привіт.
на.
Привіт, привіт, каже.
На, то в ротик бери. Так, ото в
Хто у нас є?
Дяся.
ротик, ай.
Оля є, хресна.
Тосі, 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 їдемо до зосі.
А ну зроби тосі, тосі. Тосі, тосі зроби.
Дяся.
Мама, мама дасть.
А.
Та, мама дасть, мама дасть.
Іринка робить, Іринка робить.
А, вона отак, отак.
Діаночка, Діаночка, Діаночка.
Ти не давай, Ром.
Клас.
Ну давай, роби. На, на.
Таке прикольно.
То дати, так? На, дось.
То ти сама собі так малювала?
Хочу заспівати.
Таке відео, таке як Іра.
Прошу?
Тебе таке відео, як Іра.
Зараз голубці загрію.
Відео.
Так. Дзвонити Оксані і Ніні.
Слава, що хоч щось добре.
Я теж не
Щось довге.
Диви, звернула увагу.
Все. На, я думаю, що, що довгі теж не можна.
Так?
Іра, а ну подивись на нас.
Так.
Іра, Іра, а ну.
Мама дзвони.
Правда, ми гарна пара. Правда?
Надзвичайно.
Ідеально.
Надзвичайно.
Тільки не треба про кілограми, да?
А доця Іринка?
Доповнюю ідеальну пару.
А я
Там
Ну так.
закрила на кухні
зближує Ір. Ір, то що
Що що?
двері.
зближує.
Ну, все, я думаю, що вже можна
Так.
Щоб тепло не йшло.
закінчувати, правда?
Ой, мама.
На мені закінчуєш?
Так, на тобі.
Я біжу.
Біжи.